Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, те, що, як казав Ленін, <laughs> про те, що попереджували народ більшовики, збулося. Так. Так от, і я вас попереджував про те, що <laughs> у Сполучених Штатах Америки на складах накопичилося дуже багато зброї, так, яка з'їдає величезну кількість грошей на власне зберігання і обслуговування. Ну, зверніть увагу, ви десь чули ось щось подібне чи ні? Ну, я ж як економіст-географ вам віщаю тут, чи трендю, я вже не знаю, так, <laughs> як це все назвати. Я про томагавки, про те, що пан Трамп, та й не тільки пан Трамп, а там і Хегсет говорили про те, що нам самим же зброя потрібна. Так. Ми ж не можемо все віддати Україні. А не треба все віддавати Україні. Ну, раз Трамп діє як бізнесмен, а не як політик, тим більше геополітик. Це ж просто факт незаперечний. То треба бути послідовним. Так, треба бути послідовним і в цьому сенсі. Ну, з'їдає величезну кількість грошей, зберігання. Це ж на складах. Ну, може, в нас склалася така думка, що це так поклав там, і хай воно собі лежить. Так. І воно, як кажуть, їсти не просить, як кажуть в Україні. Та ні, воно просить <laughs> постійно. І ось давайте згадаємо те, що я вам говорю вже, тут говорив багато разів. Не знаю, воно ж <laughs> дехто вважає, що будь-яке слово, випущене в повітря, то воно матеріалізується врешті-решт. Так. А тепер штучний інтелект, то все те, що трендиться у світі на будь-яких мовах, воно перекладається. А це в ЦРУ там цілі відділи є, які аналізують все те, що пишуть і говорять у світі. Тому що там безліч, ну, людина не здатна, навіть тисячу людей не здатні додуматися до того, до чого може додуматися мільярд людей. Так, це ж точно, <laughs> це ж факт. І якщо це викладено в мережі, так, то воно аналізується. Ну, я вже вам розповідав про те, що був такий, ну, не знаю, 60-х, 70-х років, такий фільм американський, бойовик, про те, як ну, розстріляли там весь відділ, здається, у Нью-Йорку, <laughs> так, цих людей, які працювали на ЦРУ, чи вони були ЦРУшниками. В одного навіть було прозвище «Кондор», так, у цій організації. І він вийшов щось купити собі на обід, а в цей час весь відділ розстріляли. Так виявилося, чим цей відділ займався. Він просто займався тим, що читав різноманітні видані у всьому світі детективні романи, в яких ну, різні письменники, в яких необмежена фантазія, розмальовували різноманітні випадки, яких і в житті не було, але які можна використати, наприклад, ЦРУ для розвідки, там, для планування і здійснення операцій за кордоном і так далі, і тому подібне. Так. А тут, ну, я весь час наголошую на тому, що в Сполучених Штатах Америки на приколі стоїть 2,5 тисячі літаків F-16. Не просто стоять. Це ж не ті літаки, як ми думаємо так, що це як на приколі стоїть, то там показують у багатьох американських фільмах зйомки проходять, де там десь у пустелі сотні цих літаків стоїть списаних, які <laughs> нікому вже не потрібні, там зламані, розібрані, з них щось там познімали і все таке. Ні. Це та зброя, яка ну, готова до її використання повністю. Тому її необхідно обслуговувати, зберігати в ангарах, там, змазувати, <laughs> чистити, фарбувати. І все це з'їдає 2,5 тисячі. Навіщо вони стоять? Та віддати їх, навіть не продати, віддати вигідно, економічно. Це я підказую пану Трампу як економісту, як бізнесмену. Так. Або скільки там, 1,5 чи 2,5 тисячі, ну різні є джерела танків «Абрамс», які знову ж стоять на приколі, вони не потрібні, їх не використовують і не будуть використовувати. Це там, не знаю, на який випадок вони зберігаються, не знаю, десанту Нікарагуа <laughs> на узбережжі США, що відбивати їх танками. Ну віддайте їх Україні.
Віддайте їх Україні. Це ж настільки для мене очевидна річ, я ж з вами, думаю, що ви зі мною згодитеся у цьому сенсі. Ну, це тільки два положення, два види зброї. Але ж, ну, зараз <laughs> то як казав пан Трамп, що треба, нам самим треба, там нібито, ну, відкриті джерела, понад 7 тисяч цих томагавків знаходиться. Нам треба. Для чого? <laughs> У мене просте запитання: для чого вам треба? Для чого? Щоб відбивати Орешник, Ярс, що там, Буревестник, що там, <laughs> і хто там, Посейдон, що там, чому вони не називають исконно русскими іменами ці всі речі? Ну, що таке цей Посейдон? Это, понимаешь, преклонение перед Западом. <laughs> Так, перед цією якою не грецькою, це римською культурою. Ну, не можна ж так. Ну, вельмишановні пани, московити-андрофаги, ви ж самі виступаєте проти цього і самі це робите. А воно ж так чи інакше відбивається на рівні підсвідомості, коли московити починають думати, що Посейдон, він кращий від якогось там, я не знаю, божка угрофінського. Треба кончати з цим ділом, товариші московити. <laughs> Ну і американцям треба починати. Так. Давати нам, віддавати просто оце все, оцей товар, який лежить на складах і з'їдає величезну кількість грошей.